Слава нашому Богу за Його любов, за Його милість, за Його доброту, за те, що сьогодні ми маємо можливість бути в цьому зібранні, на цьому місці і слухати Боже Слово. І, і Писання нас навчає, що коли ми приходимо в Дім Божий, щоб ми налаштували наші серця на те, щоб чути Бога, на те, щоб це слово, воно падало на добрий ґрунт нашого серця, і щоб воно було результативним в нашому житті. І від кожного із нас залежить, як ми чуємо це слово, від кожного із нас залежить, як ми це слово сприймаємо, і від кожного із нас залежить, як ми це слово виконуємо. І нехай кожного з нас благословить Бог, щоб ми були щирими і вірними Богу християнами. Я буду читати Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, з першого вірша і нижче. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, з першого вірша і нижче. Того часу, як зібралися тисячі народу, так що тіснили один одного, він почав говорити передусім учням своїм: «Стережіться закваски фарисейської, тобто лицемірства, бо немає нічого прихованого, що не відкрилося б, і таємного, про що не дізналися б». Ісуса Христа оточує велика кількість людей. І в цей час Він звертається до своїх учнів, які знаходилися поруч з Ісусом Христом. Сам той факт, що в такій обстановці, коли його тіснили відусюди люди, і, і він в цей час звертається до учнів, свідкує про те, що він учням хотів сказати дещо важливе, те, на що їм треба було звернути увагу, до чого треба було їм дослухатися і е, чого треба було дотримуватися їм в своєму житті. Якщо ми уважно читаємо е, Євангеліє, то неодноразово Ісус Христос, Він звертався до учнів з, ті, е, з цією, з цим проханням, щоб вони застерігалися закваски фарисейської, яка є лицемірство.
І це свідчення того, що він хотів, щоб вони на це особливо звернули увагу. З одної сторони, це був, було слово застереження, яке пролунало до учнів, щоб вони в своєму житті уникали лицемірства, щоб вони нічого спільного не мали з лицемірством, щоб якомога далі лицемірство було від кожного з них. А з другої сторони, це був певний заклик до учнів, щоб вони в своєму особистому житті, в своєму спілкуванні з друзями, в своєму служінні Богові були справжніми, щирими, відвертими і люблячими правду. Тому що такі люди, вони є до вподобі Богові. І з такими людьми Богу приємно мати справу. Бог знає, що такій людині можна доручити те чи інше діло, і ця людина цю справу доведе до кінця. Тому це слово, воно було дуже актуальне для учнів, і він хотів, щоб учні його почули. В свій час кожен із нас, ми також прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І на сьогоднішній день ми також з вами являємося учнями Ісуса Христа. І сьогодні Господь, Він також промовляє сьогодні до нас, щоб ми з вами застерігалися закваски фарисейської, яка є лицемірство. Ісус Христос підкреслив, що лицемірство – це те, що не до вподоби Богові. І нам, як учням Ісуса Христа, потрібно знати, а що таке лицемірство? І ми сьогодні про це поговоримо. І також дамо відповідь на питання, чому у Бога негативне ставлення до лицемірства. І насамперед, перше, на що я хотів би звернути нашу увагу, це те, що лицемірство є нещирістю. Тобто ми маємо розуміти, що лицемірство, воно дуже тісно пов'язане з неправдою. А ми знаємо, що Бог є втілення всякої правди. І тому Він всяку неправду ненавидить як зло і гріх в любих його формах і, і проявах. Ось це і є відповідь, чому у Бога до лицемірства негативне ставлення. Тому що воно пов'язане з неправдою. І ось чому написано, що лицеміри Царства Божого не наслідують. І, і Господь, Він е, хоче, щоб ми з вами були щирими, щоб ми з вами були відвертими, щоб ми прагнули того, що йому е, до вподоби.
В церкві Божій є певний відсоток людей, які живуть лицемірним життям, які є нещирими, які ходять своїми шляхами, які живуть подвійним життям. І це подвійне життя вони ретельно приховують. І як ні в чому не бувало, ці люди приходять до церкви. Вони нічим не відрізняються від інших віруючих людей. І вони думають, що вони будуть спасені. Вони думають, що їх імена будуть записані в книгі життя, але ці люди, вони обманюють самі себе. І цей обман є в тому, що насправді вони не наслідують Боже Царство. Чому? Тому що вони живуть лицемірним подвійним життям. Слово Боже закликає нас, щоб ми досліджували наше життя, аналізували шляхи, які ми сьогодні ми з вами ходимо. І е, аналізували це своє життя у світлі Божого Слова. Чому це дуже важливо? Тому що в такому випадку ми зможемо дати відповідь, в якому положенні сьогодні знаходжусь я. Якщо я буду чесний по відношенню себе, якщо я буду відвертий, то е, я, я буду розуміти, е, що в моєму, можливо, житті не так і над чим мені треба працювати. Тому нехай Бог благословить нас тому, щоб в нашому християнському житті ми завжди були щирими. По-друге, лицемірство – це гра. Тому людина лицемірна завжди грає ту чи іншу роль в залежності від ситуації чи обставин, в яких вона перебуває. Така людина, вона в церкві має вигляд благочестя. Вона нічим не відрізняється від інших, як я вже зауважував на цьому, людей. Но поза церквою ця людина живе зовсім іншим життям. У її зовсім інші е, інтереси, в її зовсім інші плани і мрії. І іноді, бачачи ті чи інші вчинки деяких е, таких людей, е, деякі з нас можуть дивуватися і говорити, ну як таке можливо? Ця людина до церкви ходить. Як вона могла таке зробити? Як вона могла так вчинити? Все дуже, ну, відповідь дуже проста. Коли ми бачимо подібне в своєму житті, то ми маємо розуміти, що ми маємо справу з людиною лицемірною, людиною, яка не любить Бога і не знає Бога. Тому що якби людина любила Бога і знала Бога, вона б вела себе зовсім по-інакшому.
Тому що щиро любляча Бога людина – це людина, в якої е, життя основане на певних біблійних принципах. І така людина, вона завжди є одинаковою. Будь то в церкві, чи вдома, чи десь на роботі, чи е, в суспільстві. Людина ж лицемірна, вона завжди пристосовується до того середовища, в якому вона знаходиться. Ісус Христос не хотів, щоб Його учні вони були е, такими е, приспособленцями. Він не хотів, щоб вони е, жили подвійним життям, тому що Він розумів, що якщо вони будуть жити лицемірним і подвійним життям, вони ніколи не виконують волі Божої. Вони ніколи не досягнуть тої мети, якою перед, перед їм ставив, перед ними ставив Ісус Христос. Ми також не досягнемо ніякої мети, якщо ми будемо йти не тим шляхом, про який зауважує нам Боже Слово. Також третє, на чому я, я хотів зауважити, показова духовність. Вона також є лицемірством. Це коли людина на загал старається підкреслювати і показувати, яка вона віруюча, як вона Бога любить, як вона вміє молитися, як вона вміє поститися, як вона вміє робити добрі справи. Но при тому ця людина може зовсім бути нещирою, і мотиви її вчинків можуть бути також не зовсім правильними. Можливо, хтось із вас скаже, ну невже таке можливо? Коли ти бачиш таку людину, це справляє дуже позитивне враження. Да, таке може бути. І прикладом в цьому може, ми, можна привести книжників і фарисеїв. Якщо ми уважно читаємо чотири Євангелія, це була категорія людей, яких дуже сильно докоряв Ісус Христос. З одної сторони, хто були книжники і фарисеї? Це були люди, які вважали себе глибоко віруючими людьми. Це були люди, які знали Писання, вони цілі розділи могли цитувати на пам'ять. Це були люди, які несли служіння при храмі. Це були люди, які були вчителями, тобто вони вчили інших людей, що треба робити і чого не треба робити. Це були люди, які мали певний авторитет і певний вплив в тому середовищі, в якому вони перебували. І здавалося незрозуміло, чому Ісус Христос докоряє цих людей. Напроти, Ісус, вони служать Богу.
Треба, напроти, зробити все, щоб вони ще більше мали запал для служіння Богу, якось їх заохочити. Но Ісус Христос їх докоряє. Чому? Тому що на людях вони були одні, а в реальному житті вони були зовсім іншими. Написано, що вони налагали тягарі на інших людей, які було дуже незручно нести. Но в своєму особистому житті вони не старалися ті, ці тягарі нести. Сказано, що вони багато чого в своєму житті робили на показ. Вони зупинялися на перехрестя вулиць, довго молилися, брали пости, робили інші справи, но робили з тим, щоб їх побачили люди і щоб їх люди похвалили. Но, но, звісно, вони про це не говорили, і люди, які бачили їх життя, вони про це не знали. Тому враження вони справляли дуже порядних людей. Но насправді порядними вони не були. І по цій причині Ісус Христос, Він докоряв їх. І яка реакція була у книжників і фарисеїв? Сам Господь з неба, який прийшов на цю землю, який був втілення самої правди, звертався до цих людей, які рахували себе глибоко віруючими людьми, знаючими Бога. Яка була їхня реакція? Написано, що одні сміялися, дружі, дру, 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 другі, другі скрежетали зубами, треті в своєму серці мали намір його вбити. Ось яка реакція була у цих людей. І ця реакція, вона є свідченням того, що ця істина, ця правда, вона торкалася їх. Но вони не хотіли її сприймати. Можливо, хтось із нас е, мав справу з, таке, з таким явищем, коли ми говоримо правду комусь в очі, і хтось нам може сміятися. Або хтось може дуже обурюватися, тому що ми говоримо правду. І така реакція була у цих людей. І істина була в тому, що насправді вони Бога не знали. У їх була показова духовність. І у їх було подвійне життя. І свідченням тому є той факт, що ці люди, вони в кінцевому результаті розп'яли Господа слави. Вони правду розп'яли на хресті.
І якщо ми будемо це питання дуже ретельно досліджувати, то правда, вона ніколи не подобалась людям. І не завжди ця правда подобається нам, якщо бути чесними і відвертими. Коли нас хвалять, коли про нас говорять гарні речі, подобається це нам? Це нам приємно. Подобається. І навіть коли це не відповідає повністю дійсності, нам приємно. Но коли нам наголошують на якихось речах неприємних, яка ця правда для нас? Вона не дуже приємна. Вона гірка. Но ця правда важлива. Бо ця правда формує нас, вона змінює нас, вона мотивує нас рухатися вперед, щось міняти в нашому особистому житті. Таку правду завжди говорив Бог до свого народу. Він ніколи не робив чогось такого, щоб просто його похвалили. Ісус Христос ніколи не задавався ціллю, а як би вразити людей. А що б їм таке сказали, щоб вони були в захваті від цього? Якби Ісус Христос задавався е, такою ціллю, то Він би ви, ви, вибудував би гарні стосунки з книжниками, фарисеями, вони були авторитетними людьми, Він влаштував би гарно своє життя, сидів би е, десь е, там, куди б його приглашали, на, поч... на цих, як його, почетних місцях, і жив би дуже добре. Но Ісус Христос, Він говорив правду. Незалежно від того, яка реакція була у людей. І Він показав нам приклад в цьому, щоб і ми прагнули такого в нашому з вами особистому житті. І четверте, на чому я хотів би також зауважити, лицемірством є то, то, то коли людина говорить про істину, но цю істину не застосовує в своєму особистому життю. Як я вже зауважував, це була одна із проблем книжників і фарисеїв. Слово Боже, воно навчає нас тому, щоб ми були не тільки слухачами Божого Слова, но й виконавцями того, що написано. Що, про що це говорить нам? А це говорить нам про те, що Слово Боже стверджує, що недостатньо просто читати Біблію. Це важливо робити, з цього все починається. Но якщо людина не рухається далі, а просто читає Біблію, то вона не буде змінюватися на краще. Вона ніколи не пізнає, що таке слово живе й діяльне, тому що, щоб пізнати, що таке слово живе й діяльне, його треба впроваджувати в життя.
Все, що може зробити така людина, вона може обагатитися інтелектуально. Вона може з кимось поговорити, можливо, виграти якийсь спор, думати, думати про себе більше, чим потрібно. І все. І далі цього справа не піде. Тому для того, щоб ми були виконавцями Божого Слова, нам треба це Слово приймати в наше серце. Це перша умова – приймати. Є люди, які приходять в зібрання, і, ну, які слухають Боже Слово, які з чимось згідні, а з чимось не згідні. Щось їм подобається, щось ні. Будуть зміни в житті такої людини? Ні. Слово Боже насамперед треба прийняти. Це перша умова. Прийняти таким, яке воно є, яке воно лунає до кожного з нас. Друга умова – це слово треба розчинити в нашому серці вірою. Не буде результата, я не буду виконувати Боже Слово, якщо я його не розчинив в моєму серці вірою. Брати і сестри, це дуже важливо розуміти. Якщо я задам питання, я не буду вимагати, щоб ви давали відповідь. Але якщо б нам задати питання, ми віруючі люди? Звісно, що якщо не всі, хтось, можливо, задумається, то більшість із нас ми скажемо, да, ми віруючі люди. І якщо нам задати питання, а ми віруємо в Боже Слово, більшість із нас каже, да, ми віруємо в Боже Слово. Ну це поверхнево, коли дивитися на це питання. Тому що насправді ми віруємо в то, що ми виконуємо. І виконуємо те, що, в що ми віримо. Якщо сьогодні я читаю те чи інше Боже Слово, але я його не практикую в своєму житті, я не можу сказати, що я вірю в це Слово. Я знаю, що про це написано в Біблії, но, но я не вірю в нього. Чому? Того, що я його не виконую. І таким чином ми можемо перевірити себе, наскільки ми є дійсно віруючі люди, наскільки ми дійсно віримо тому, що написано. Це дуже важливо. Тому що якщо я буду слухачом Божого Слова, но не буду виконавцем Божого Слова, я буду жити лицемірним життям. Я рано чи пізно почну лукавити. Мені прийдеться притворятися. Всі моляться, наприклад, сповняються Духом Святим, а я не сповняюся. Що я буду робити, брати і сестри? Я буду імітувати, що я теж сповнююсь Святим Духом. Хтось буде говорити мені добре в присутності Божій, і я це буду робити, а я навіть не знаю, що таке бути в присутності Божій.
Чому? Тому що я насправді далекий від Бога. Тому що я не виконую це слово. Я приходжу е, в зібрання, я слухаю е, то, про що написано, виходжу і продовжую жити своїм життям. Ким я буду насправді? Я буду релігійною людиною. Ну я вам хочу зауважити на тому, що релігія нічого спільного не має з живою вірою в Бога і з живим спілкуванням з Богом. І можна молитися релігійними молитвами, а можна молитися до Бога і переживати Його в своєму серці. Релігійною молитвою людина не може молитися довго. Їй дуже складно такою молитвою довго молитися. Ви звертали увагу, коли буває в зібранні затягується молитва, є певний відсоток людей, які починають крутити головою, вони знемагають, вони думають, да скоріше б це закінчилося. Чому? Тому що вони не переживають Бога, Його присутності. Вони не знають, що таке жива молитва. Вони не знають, що таке приходить Господь, Господь і торкається серця. Друзі, тому Слово Боже, воно закликає нас, щоб ми були не тільки слухачами, а виконавцями Божого Слова. І це буде е, вести нас до е, близьких стосунків з Богом. А це те, чого ми маємо прагнути. Світ цей, він оточує нас. І він багато що нам пропонує. Но ми маємо мати мудрість, друзі, якщо ми дійсно віруючі. Ми маємо прагнути бути в присутності Божій. Ми маємо прагнути того, щоб перебувати в Слові, перебувати в молитвах. Цього хотів Ісус Христос від перших учнів. І того самого Він хоче від кожного з нас. Тому нехай Бог, Він благословить особисто кожного з нас, щоб ми якомога далі були від лицемірства, бо це є мерзотою в очах Бога. Якщо сьогодні я в зібранні молюся, навіть можу молитися голосніше інших, но дома я цього не роблю. Дома я не живу молитовним життям, я лицемір. Якщо я приношу сюди Біблію, демонстративно її відкриваю, роблю вигляд, що я вроді би там щось читаю, но я не відкриваю це слово у себе дома, я лицемір.
Якщо я сьогодні роблю певні справи, но роблю з тим, щоб мене побачили люди, щоб мене похвалили люди, щоб виділитися перед кимось, чи комусь щось доказати, я лицемір. І не треба себе оправдовувати. Треба це признати. Коли людина признає свої помилки, це половина справи. Це буде, це говорить про те, що рано чи пізно зцілення прийде в життя цієї людини. Но коли я завжди знаходжу оправдання тим чи іншим вчинкам, я ніколи не змінюся. Я буду тридцять-сорок років ходити в церкву, я буду релігійною людиною, я буду осуджувати всіх, хто робить не так, як я, я роблю, но далі справа йти не буде. І цього не хоче Господь. А Він хоче того, щоб бачити нас справжніми, щирими, відвертими, люблячими правду, люблячими Бога. Щоб ми були світлом для цього світу. І тоді Його ім'я, воно неодмінно буде прославлятися через наше з вами життя. Нехай Бог дуже рясно благословить кожного з вас. Допоможе в пізнанні нашого Господа. І нехай Його ім'я через наше життя, воно буде прославлене, а Йому буде нехай слава за все. Амінь.